Далі ж ми продовжимо цю тему, але вже з нашим наступним гостем ми більше будемо говорити саме про Гостомель, саме про Гостомельський аеропорт, який був в перший день повномасштабного вторгнення атакований росіянами. До нас вже долучається командир зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж». Саме частина цієї бригади була в Гостомелі в аеропорту. Сергій Фалатюк з нами вже є на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо і дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Пане Сергію, з огляду саме на бойові дії, які відбувалися саме поблизу летовища у Гостомелі, дійсно, що можна насамперед зараз пригадати про ті події, коли йдеться про деокупацію Київщини?
Е, ну, що можна пригадати, що ворог був підступний, е, ну, добре підготовлений, він знав, де знаходиться, на, ну, він знав, куди йде і з якою ціллю, але вони не ожидали, що ми дамо їм такий сильний супротив. Він чуть-чуть був шокований тому, що ми такою маленькою кількістю особового складу, який був е, задіяний до охорони летовища, ну, дамо їм такого доброго тягла.
Якраз про підготовку, яку техніку використовували росіяни, в одному з інтерв'ю також згадували, що це були достатньо новітні такі гелікоптери.
Е, ну, так, так як вон, Росія про них розказує, що їм аналогів нет, що це самий найкращий гелікоптер, який є тільки в Росії і в всенькому світі, е, що він не збивається нічим і ніколи. Е, ну, цей міф ми розвіяли. Вони думали, що він не збивається, поки не попали до нас на територію. Попали до нас на територію, ми цей міф їм розвіяли, е, так сказати, відкрили їм очі на те, що проти українського війська нема нічого, що вистоїть. Наше військо сильніше і буде нищити всю новітню зброю, яка тільки в них є, яку вони захочуть привезти до нас на іспитання. Ми їм її підкоректуємо і відправимо їм металоломом додому.
Чому аеропорт у Гостомелі був важливою ціллю для російського десанту? І чи не буде це перебільшенням сказати, якби не стався ось цей перелом подій на нашу користь, то, можливо, там йшлося би не лише про долю Київщини, але й навіть всієї України?
Аеропорт був важливий тим, що це, так сказати, були двері в сам Київ, в саму столицю нашої держави. Він відкрив би їм великий коридор логістики, що вести там техніку, боєприпаси, особовий склад наземним технікою, а що вести це по повітрі, це набагато швидше і ефективніше. І це був, вони хотіли зробити з цього аеропорта коридор в столицю, і тим більше, тим скоріше заводити свій особовий склад і техніку. Спочатку зайшли там штурмові Ка п'ятдесят два, але після них Мали залітати туди великі грузові літаки, іли, які мали вести на собі, на своїх бортах, бортах як техніку, так і е, десант. А в Іл вміщається до батальйону десанту, а батальйон десанту – це, ну, триста-чотириста чоловік особового складу. І якби, можливо, так, як ви кажете, ми не здійснили цей переломний момент, е, можливо, все статися було б набагато гірше, чим сталося нас, ну, чим вже сталося, як сталося.
Якщо, е, знову ж таки, говорити про такі, ну, найближчі наміри на той час, коли вони здійснили свою операцію, маю на увазі російський ворожий десант, то на який особовий склад в подальшому вони розраховували, якби десанту вдалося таки здійснити ту заплановану місію?
Якби десанту, на мою думку, якби десанту вдалося захопити летовище і зробити коридор для як повітряний, так і наземний, то мали б заходити якісь там Росгвардія, яка мала б там в Бучі, в Ірпіні і на Київ, в Києві проводити паради з перемоги над Україною, але ну, ми це все їм не дали, тому що вже коли зайшли, ми відбили летовище назад, то на летовищі дуже було багато там зброї саме для розгону мітингів, яка стріляє там помпових рушниць, яка стріляє там резиновими кулями.
Пане Сергію?
Пане Сергію, зараз спробуємо відновити зв'язок. Я нагадаю, що ми зараз говоримо про події двохрічної давнини, говоримо про ті бої, які були на Гостомельському летовищі. І з нами на зв'язку командир зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж». Пане Сергію, чи ви нас чуєте?
Так, так, прекрасно чую.
Все, будьте ласкаві, продовжіть свою думку.
Ну, що на, вже після відбиття саме аеропорта Гостомель там було знайдено дуже багато е, зброї е, травматичної, яка, яку вони мали застосовувати, на мою думку, для розгону мітингів. Там були сльозоточиві балончики, зброя для розгону мітингів, що вони готувалися, що вони зайдуть просто в нашу столицю, там е, ніхто їм вогневого опору не дасть, а там якісь е, місні жителі вийдуть трошки з протестами, вони їх полякають і е, все, і вони зайдуть так просто в нашу державу, в нашу столицю. А, ну, вони чуть-чуть просчиталися, що українська армія злагоджена і е, готова була надати їм хороший відсіч.
І також, коли ми говоримо саме про цю операцію, про відсіч Збройних сил України, як це вплинуло, на вашу думку, на взагалі росіян, на їх мотивацію та і на їх бажання воювати далі?
Ну, я думаю, що в, в них всі плани були це захопити насамперед нашу столицю. Вони дали, поклали туди, вони там поклали дуже багато свого особового складу, техніки, вони прикладали все дуже багато для того, щоб зайти саме в столицю і, як вони казали, за три дні захопити всю нашу державу. Ну, ми протримались, відстояли свою столицю, відстоїмо всеньку свою державу, і це їх деморалізувало. Деморалізувало тим, що вони поклали дуже багато, заходили дуже багато е, спеціалістів, е, люди, які от готувалися до того, щоб захопити столицю, а ми маленькою кількістю особового складу е, під час Гостомеля, потім вже коли відійшли на більш вихідні рубежі за річку Ірпінку, там в складі сімдесят другої бригади, е, багато знищили дуже, ну, добре підготовлено їхніх бригад, які вони перекинули насамперед на київський напрямок, а вже на Донецький, Луганський, там Харківський, Херсонській області вони перекидали більш слабші підрозділи, просто щоб розтягнути лінію фронту. А от на сам Київ вони відправляли, ну, найбільш підготовлених, так скажемо.
Пане Сергію, а щоб розуміти стиль росіян, якщо так можна назвати, чим вони тоді відзначалися, чим атакували або ж чим планували здійснювати обстріли?
Ну, вони, стиль їхній був тоді такий, що вони не готувалися до довгих боїв, вони думали, що за три дні зайдуть, вони не брали з собою ні багато забезпечення, нічого, тому е, вдавалося, на мою думку, їх нищити колонами всім і так, що, тому що вони йшли налегке, думали, що зараз за три дня зайдемо, а потім вони затягнулися це вже на тижні, другі, треті, і вони почали підвозити свої, е, своє майно, продовольство, топливо, і так вдалося відрізати їхні тилові колони, що дало можливість їхньому ж особовому складу деморалізувати їх тим, що в них не було ні продовольства, харчування, ні топлива на техніку. Багато йшло розмов про те, що техніка ставала просто із-за того, що не було топлива, тому що вони їхали на одних баках і думали, що на цих одних баках вони зайдуть в центр Києва, їм цього достатньо буде. А, ну, вони чуть-чуть просчиталися. Зараз вони вчаться на своїх ошибках, і вони вже так не поступають, вони вже йдуть бойовими порядками, застосовувати почали дуже добре авіацію, саме там ФАБи, КАБи, керовані авіаційні бомби, фугасні авіаційні бомби по передньому саме краю, ланцети, Еф Пі Ві, вони не стоять на місці, розвиваються. Ну, ми теж не стоїмо на місці, ми теж розвиваємося, наша армія за допомогою там західних партнерів наше П В О розвивається. Як ми бачимо, в тому місяці ми знищили там до дванадцяти е, стратегічних їхніх літаків, які скидали фаби по передньому краю, що от навіть на даний час показує те, що от скидання фабів, кабів зменшилось, тому що вони от вже бояться цього. Ми їм трошки показали, що так робити не можна, і вони вже з цього бояться. А застосовування F P V, ланцети, вони теж не стоять на місці, розвиваються і застосовують. Особовий склад в них деморалізований, не готовий. Наш особовий склад набагато мотивованіший, тому що знає, що б'ється за свою землю, за кожен клапоть своєї землі. Так сказати, якщо не за міста, то навіть за посадки наш особовий склад, наше військо готове битись до, до перемоги.
Пане Сергію, дякуємо вам від імені нашої команди саме за свій внесок в деокупації, зокрема на Київщині, про те, що ми зараз говоримо останніх п'ятнадцять хвилин. Сергій Фалатюк, командир зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж», представник саме частини цієї бригади, яка була в Гостомелі, нагадаємо, в аеропорті.